Зараз буде унікальний контент, який просто може вам зірвати голову, але я це зроблю. Зараз проблеми в плані з українськими водіями. Ми працюємо у більшості з американцями. дев'яносто вісім процентів забитих траків, всі працюють. Приваблювати водіїв компанію. Звичайно, вони будуть платити трошки більше. Чи вони будуть виплачувати кошти в кінцевому результаті? Тут уже інше питання. Компанія ввозить вантажі по десять доларів за милю. Чому водію повинно оплачуватись більше за милю, якщо була домовленість оплачувати, наприклад, там шістдесят центів, так? Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі ел ен джі, а з вами я, Денис Зубрин, я є співвласник цього холдингу. Розберемо одну дуже цікаву ситуацію. Так що давайте, поїхали. Ситуація. Водій звільняється, і від нього чуємо ми такі коментарі. Мені компанія подобається, все дуже класно, ви всі молодці, диспетчер, все класно, мені все подобається, але звільняюся, там називає деякі причини, починає звертати увагу на такі штуки, які були в минулому. Його починають розпитувати, він каже, ну, мене там зняли за якийсь там штраф, щось там за якийсь ворнінг, ніхто не попередив, ніхто нічого не сказав, ви такі погані всі, блін, зняли це все, мали прийти ще три водія, я, коротше, їм сказав, що ви кончені, що ви отак без попередження зняли гроші, і вони більше до вас ніколи не прийдуть. Я такий думаю, йо-моє, давай розбиратися. Бачу, що дійсно водій їхав, щось там порушив якісь правила безпеки на дорозі, його зупинили, штрафанули, дали там все і на компанію. Суть така, що чувак щось порушив, його зупинили, виїбали і дали це все на компанію. Тому в контракті прописано, що за таке є штрафи. Ми йому то все, звичайно, що перед тим, як він влаштовувався, пояснили, за які то є штрафи. Коротше, все роз'яснили, тут немає нічого такого, типа, дивного, надзвичайного, все по контракту. Починаємо розбиратися. Типа, ми кажемо safety, що нічого водію не сказали, що ви робите, типа, водій от звільняється, непонятно по яких причинах. Ми ж розуміємо, що там явно не причина того, що він там хоче відпочити шість місяців. І вони такі кажуть, а що сталося? Ми кажемо, що ніхто нічого йому не сказав. І тут починаємо піднімати всі дані, приносять нам смски від того, хто попереджав.
І тут пише працівник водію, каже: дивіться, у вас тут буде штраф через те, що ви порушили, такого-то числа, здається, ну якісь там дані дав, каже, через що, за що, ось чому. Водій щось там нічого не відписує, зразу дзвонить. Наш працівник починає з водієм розмовляти, розказувати йому чотири хвилини розмови, потім ще й жартують, що типу, ось мав бути бонус за те, що я відпрацював деякий час, а то і зразу буде штраф, і, і тоді я виходжу просто в ноль. Пожартувавши оце все, питання закрилося. Але суть того, що оця розмова, оці переписки були ще в червні. Водій забув за це. Водій повністю забув, що таке було. І зараз говорить всім, і нашій компанії, людям, що ми йому не попередили, і іншим людям, що ми погані. І як реагувати на таке? Ну це ж неправда. І для чого розповсюджувати неправдиву інформацію? Дивіться, ви тут є багато дуже експертів, людей з сорокалітнім стажем, які знають інформацію в сто разів краще, ніж знаю її я, чи знає її Віталік. Ви там, блін, побудували величезні імперії тракові, у вас там по мільйону траків є, я знаю це точно, бо читаючи ваші коментарі під відео, я розумію, що пишуть експерти, бо тому що дуже класні там думки. Що ви думаєте в цьому випадку було зроблено неправильно? Треба було не звернути увагу на те, що водія заштрафували, просто не штрафувати його, треба було йому нагадати, що треба було зробити. Ви ж все розумієте і знаєте. Давайте поясніть, напишіть в коментах, які ми підараси, що ми зробили не так, і це буде дуже цікаво почитати. Дякую вам. Давайте ще трохи повідповідаю на коментарі. <laughs> Коротше, дуже-дуже захейтили попереднє відео. Мені було дуже весело. Ви, звісно, всі красавчики. Навіть якщо ви пишете хіровий комент, пам'ятайте, це дуже добре для просування каналу, тому навіть за погані коментарі я вам дуже сильно вдячний. Я старався максимально відповідати так, щоб вас можна було зачепити, і ви відповіли мені ще одним коментом, тому що більше коментарів, більше просування каналу. Я з вами всіма не обов'язково завжди погоджуюсь, але я вам дуже вдячний за то все. Мені прям дуже сподобалось і було весело. Є, звичайно, неадекватні люди, розказують багато всього і пишуть, типа, дивіться, запам'ятайте, ви працюєте в траку, можливо, там десять років, можливо, двадцять, ви бачите все дуже-дуже добре зі сторони водія. Ви знаєте, як працює цей бізнес, дуже класно, але, на жаль, тільки дуже обмежено зі сторони водія. Якщо я вам розказую про якісь ситуації, ну, наприклад, як я розказував, скільки компанія втрачає Коли водій кидає трак, то це не означає, що в нас в компанії кожного дня кидають траки. Це було, це не часта штука. Виплати є завжди і продовжуються. Виплати водіям постійно йдуть кожного тижня без затримок. Хто працює, той знає. Хто не працює, той буде розказувати, що там типу закриваєтеся, банкрутуєтеся. Розказую вам для розуміння. Було приведено приклади, щоб ви не думали, що компанії є смисл обманювати водіїв на сто доларів, бо там не доплатили щось, якісь там милі чи ще якісь, заради того, щоб потім втратити п'ять тисяч доларів. Думав, що я класно пояснив тему, але побачив, що дуже багато людей подивилися там три хвилини і не до кінця зрозуміли, про що суть відео. Да, будь ласка, коментуйте побільше, навіть якщо ви не погоджуєтесь з моїми думками, мені це дуже весело і дуже прикольно читати. Я люблю хейт, такий типу садомазо. І мені цікаво, мені реально цікаво, мені настрій піднімає кожен комент. Особливо там якийсь один дядько є, я не знаю, що він, він анонімно пише. Анонімно важко дізнатися. І розказує, напевно, вже тридцять років їздить на траці і багато чого пише, які ми всі дураки, а який він розумний. І ще й розказує, що там ми в попередніх відео знімали. Коротше, це дуже весело, тому що як можна дивитися кожне відео наше і казати, які ми херові, і хейтити нас. Якщо ми такі погані, не дивіться. Просто, <laughs> блядь, виключайте. Але я знаю, що підсвідомо ви всі нас любите. Як не як ви коментуєте, тратите свою енергію, час і дивитесь, додивляєтесь до кінця. Коротше, навіть ви мене навіть трохи зворушили. <laughs> Але от такий фідбек, коротше, вам всім. Зараз буде унікальний контент, який просто може вам зірвати голову, але я це зроблю. Смотри, сейчас я буду показувати супер унікальний контент, который, типа, водители вообще будуть в ахуї. Папка. Бачили колись таку папку? В кожному траці є папка. Коли у вас виникають питання, ви можете подивитися на папку, і там буде номер телефону, куди ви можете позвонити. Дивіться, що вас цікавить, мені цікаво. Safety, відділ безпеки. Пише навіть, коли працюють, email, номер телефону. Fleet Manager. Коли працюють, ми працюємо двадцять чотири на сім, але це так основні люди. Номер телефону, email. Accounting, номер телефону, бачите, прямий. Якщо позвоните на головну лінію, є extension, також є email. Weekdays лампера. Номер телефону з восьмої до п'ятої. Weekdays, а, типа after hours лампера, бачите, до шостої ранку. Показую унікальну інформацію, просто mind-blowing, знаєш, бо ніхто не знає, куди дзвонити, і треба показувати. Якщо ви маєте якісь питання, ви завжди можете подзвонити на номер шість три нуль п'ять вісім нуль нуль сім шість нуль. Послухайте, що вам будуть там говорити, і ви зможете вибрати будь-який extension, куди вам потрібно додзвонитися. Наприклад, це може бути dispatch, це може бути safety, це може бути accounting, це може бути fleet. Коротше, ви по тому телефону змогли би дозвонитися будь-де. шість три нуль п'ять вісім нуль нуль сім шість нуль. Нажимаєте той номер телефону, сказав і українською, і англійською, і дозвонюєтеся куди потрібно. Якщо ви все одно не розумієте куди, подивіться на вашу папку, і там є більш детальніша інформація. Ще один спосіб додзвонитися і вирішити якесь питання: можете написати в чаті своєму диспетчеру, він вам обов'язково або дасть номер телефону, куди потрібно позвонити, або передасть інформацію в потрібний department і вас наберуть. Або можете зайти на Google Map, там також є номер телефону до рекрутерів, позвонити туди, вони обов'язково вам передзвонять, дадуть якусь відповідь і перенаправлять, і скажуть, щоб вам перезвонили. Або можете зайти на наш веб-сайт, там є також номер телефону, і ви також зможете нам подзвонити. Або вам ще приходять statement и, куди ви можете також клікнути, подивитися, там є signature в імейлі, тобто людина, яка відправляє, і там також будуть номера телефонів. Тобто, або запитати свого диспетчера найкоротший, найлегший шлях, пишете, питаєте, і диспетчер вам відповідає. Тому, якщо вам треба до когось додзвонитися, не чекайте, просто дзвоніть в будь-який номер, і вам точно допоможуть, вам точно дадуть відповідь, вас точно перенаправлять. Якщо цього не буде, пишіть диспетчеру п'ять разів. Якщо, не дай Бог, це не вирішено за п'ять разів, пишіть диспетчеру і кажіть, я нічого не буду робити до тих пір, поки я не получу відповідь. І повірте, ви получите відповідь. У нас вже працює і Safety двадцять чотири на сім, які можуть вирішувати будь-які ваші питання по safety двадцять чотири на сім, і dispatch, який працює двадцять чотири на сім. Тому це буде дивно, якщо ви не дозвонитесь ні до кого. Ситуація яка? На ринку вантажоперевезень зараз проблеми в плані з українськими водіями. За водіїв зараз будуть боротися багато різних компаній. На жаль, це будемо не ми за українських водіїв, тому що є компанії, які спеціалізовані і працюють тільки з нашими людьми. Тобто не тільки з нашими, тобто з російськомовними людьми. Якщо ви українець і ви хочете працювати в російськомовній компанії, знаєте, що там буде працювати, там, я не знаю, п'ятдесят процентів москалів, тому що забити там fleet тільки українцями це практично неможливо.
Тому у нас ніколи не було забито більшість траків українцями. Це у нас було завжди поверхнева штука. Ми працюємо в більшості з американцями. І дивіться, яку я побачив тенденцію. За останніх місяця три від нас звільнився один американець і, можливо, десь десять українців. Розумієте? Американці з компанії не йдуть, що дуже класно. Американці тут залишаються, працюють, роботяги, подобається їм і бонусна система, і розуміють вони якось все, і немає ніяких лишніх питань. З українцями постійно якісь качелі, постійно якісь нюанси, постійно якісь злоби, постійно якісь, типу, я не розумію, в чому прикол, що ми робимо не так. Вроді компанія велика, все класно, питання виникають незрозумілі по комунікації, щось від американців ніяких таких питань немає, вони якось все розуміють. Я не знаю, що так, можливо, вони привикли працювати в великих компаніях, наші не привикли, чи що, я не знаю, чи нашим треба якогось особливого ставлення, але така тенденція є. Якщо порівнювати, наприклад, американців з українськими водіями, українські водії дуже класні, це однозначно, їздять дуже прикольно, але вони якось незрозуміло вимагають незрозумілі штуки. Завжди нюанси виникають, дуже багато роботи потрібно з ними відпрацьовувати. З американцями якось такого немає такого. Порівнювати, наприклад, по аваріях, так, хто більше робить аварій, чи американці, чи українці. Здається, що українці, на жаль. У нас були водії, які робили українські по дві аварії, і ми їх звільняли, і потім вони були ображені, що там deductible чарджили і так далі. Може, ми якийсь маркетинг не той робимо, приходять не ті люди. Найбільший claim, який у нас коли-небудь був в історії компанії, це українець. Так воно є. І дуже недовольний українець, дуже, сука, недовольний був, блін. Такий недовольний, знав би він результат цього клейму, то він би трошки похуїв. Але прикол наших українців ще теж, що я замітив, досить така, типа, парадоксальна штука відбувається. Було три чувака, сідали на два трака, прийшли з одної компанії, яка, на жаль, дуже погану ситуацію мала. Там дуже довго працювали, тягнули того власника, старались допомагати, все їм. Він там затримав кошти, все було, і вони були там окей, довго працювали, їм підходило. Приїхали вони працювати у нас компанію, да, вони працюють, все ж таки, розмовляючи з нашими людьми, виявилося, що вони дуже сильно недовольні тим, що в Ютубі ми говоримо, наприклад, що класні ціни у нас є. І їм стало дуже сильно погано, що компанія заробляє, а вони не заробляють. Але перед тим, як вони прийшли до нас працювати, були виявлені умови праці.
Звичайно, що коли ти працюєш в компанії, в якої справи погано, їм потрібно заманювати, ну може і не заманювати водіїв, вони платять трошки більше, бо їм важче приваблювати водіїв компанію. Звичайно, вони будуть платити трошки більше. Чи вони будуть виплачувати кошти в кінцевому результаті? Тут уже інше питання. Так само в нас. Ми платимо менше, ми платимо меншу ставку, але більший бонус. А бонус ми платимо за виконання роботи. Тому якщо робота не виконується так, як повинна виконуватись, ви будете заробляти менше. І тут водії дивляться наші відео, бачать про те, що ми розказуємо, які у нас класні там вантажі і так далі. І вони вже роблять свої калькуляції, і вони відчувають себе обіженими, несправедливо. Як це так компанія може заробляти бабки в той час, як вони не дозаробляють гроші, хоча умови були прописані. Тобто психологія така, якщо людині важко, компанії важко, значить там треба працювати. Якщо компанія нормально себе чухає, в неї класні вантажі, вона заробляє, тоді компанія підарасів, бо вона платить мало. Але такі були умови. Яка різниця, якщо ти приходиш на компанійський трак, скільки заробляє компанія? Тож по домовленості оплачується милі, правильно, оплачується. То яка різниця, скільки там компанія і який вантаж вона там возить? Якщо компанія возить вантажі по десять доларів за милю, чому водію повинно оплачуватись більше за милю, якщо була домовленість оплачувати, наприклад, там шістдесят центів, так? І якщо компанія їде по долару за милю, то чому водію повинні оплачувати шістдесят центів? Все справедливо. Водія не повинно хвилювати, скільки компанія заробляє з вантажу. Навіть якщо це багато, навіть якщо це мало, має бути одинаково. Водій приходить, підписується на ті умови, які пропонує компанія. Це ж ніхто вас не тисне приходити, ніхто вам не погрожує тим, що прийдеш, будеш працювати, ніхто вас в рабство не бере, ви самі приходите. Правильно, ви самі шукаєте роботу, ви приходите, ви погоджуєтесь, тому що орієнтацію ми розказуємо, скільки ми платимо, коли ми платимо, які є бонуси. Ви на це все підписуєтесь, вам це все подобається, а потім ви кажете, які ми підараси, що ми заробляємо, а ви ні. Ну, дивіться, поробіть висновки, аудиторія, я знаю, що ви там всі молодці, все всі знаєте, розумні дуже, то дайте своїх думок. Бо я впевнений, що це моя особиста думка, яка у вас буде, це вже буде трошки інше. Хочу вам ще розказати ситуацію на сьогоднішній день по траках. У нас дев'яносто вісім відсотків забитих траків, всі працюють. Один трак приїхав сьогодні зранку, водій віддав наш українець. Сьогодні ввечері прилітає водій, який Буде завтра зранку робити орієнтацію і виїжджати в рейс. Водіїв достатньо. На сьогоднішній день, якщо б приїхало завтра два водія, в нас би вже не було можливості посадити, треба би було все одно чекати на когось. Ще декілька водіїв приїжджає звільнятися, тому ці ось заміни будуть дуже швидкі і дуже все буде швиденько. Звичайно, що неприємно, що водії звільняються, але такий бізнес будемо заміняти на тих людей, яким підходять ці умови. Дивіться, працювати в нашій компанії нелегко. Це важко, але ми виживаємо. Дивіться, є багато компаній, в яких працювати дуже і дуже легко, але задумайтесь, чому там дуже легко працювати. Тому що компанія вигрібає, їй дуже важко, і вона робить все для того, щоб водій залишився з нею, платить більше, але потім це призводить до фатальних результатів, таких як банкротство, невиплата коштів, ну і так далі. Робіть висновки, думайте. Типу, якщо вам підходить не получати зарплату три-п'ять тижнів, будь ласка, йдіть в такі компанії, там все дуже просто. Я знаю, от компанія, де працював мій тато, насправді ненавижу ту компанію, там все дуже просто. Там пікап, one pick, one drop, їдеш на Пенсільванію, drop and hook робиш, їдеш назад, там локальні водії закидують тобі, ти тільки приїхав на Чикаго, взяв гружений, поїхав на Філадельфію, дропнув гружений, взяв другий гружений і поїхав на Іллінойс. Класно, легко, просто, просто хірячиш, але одна проблемка. три-п'ять тижнів, а то й сім тижнів ви не получите свої гроші, звільнитесь і потім просто ніколи нічого не получите. У вас є завжди вибір. Заробляти стабільно менше і важко працювати, але получати кошти, або все дуже просто, все дуже легко, там дуже подобається всім працювати. Ну, малесенький мінус того, що ви не будете получати бабки. Ну, дивіться, це питання також до підписників, що ви би вибрали, що вам більше подобається. Мені особисто подобається стабільність, коли тобі оплачують за твій труд, а не тоді, коли ти просто хірячиш декілька тижнів і получаєш хуя. Коментуйте, що ви думаєте на цей рахунок. Їду додому, але заїдемо, подивимося, що у нас відбувається на ярді. По моїх розрахунках все має бути зовсім непогано. Так, давайте заїдемо, глянемо. сто сімдесят шостий. Це водій пішов на vacation, і я думаю, що нам треба посадити ще когось, щоб Він якраз в той час віддихнув. сто двадцять восьмий. Блін, коротше, якийсь прикол. Чотири дня водій вже чекає на drug test, не може виїхати. Один reefer, один flatbed, цей flatbed забирають завтра. І два трейлера, ну таке, на local. Коротше, по суті, всі траки забиті. Ще один трак у нас є в shop і, там якийсь сто сімдесят п'ятий чи щось таке. Водій його буде підбирати, якраз забере оцей flatbed теж. Коротше, два трака у нас стоїть і два трака водії чекають на drug test результат. Це, звичайно, що дуже сильно радує, тому що я ненавижу, Віталік ненавидить. Один момент – це коли стоять траки. Коли вони стоять без роботи, коли вони стоять на ярді, коли ярд забитий трейлерами, траками, ми просто це терпіти не можемо і дуже сильно починаємо злитися і жорстко всіх підганяти. Тому, слава Богу, водії є, і тепер можна буде заміняти водіїв, які, наприклад, по результатах нам не підходять. Дивіться, це прикол. Здається, що в четвер вони почали знімати асфальт, а сьогодні понеділок, дивіться, вже півдороги зроблено з новим асфальтом. Я зранку їхав на роботу, ще отого асфальту не було. Дивіться, це, коротше, вони з цим не граються, вони раз-два поміняли і до побачення. Знімаю якісь апдейти, що тут відбувається. Так, перше, accident, як завжди. В нашому трачку треба буде міняти бампер, поміняли фару, треба буде робити капот і все. Машину, яку задів цей трак, в хлам. За машину буде total loss, скоріш за все. Приїхав трак один один два. Ми тут змінювали. Воу-воу-воу! Ух! Fuck! Almost. Бляха, чуть не задів оцей трак. Капець. Коротше, трак один один два. І ми там міняли мотор, дали водію, говорив я з водієм, водій каже: вау, трак вообще офігеть, який крутий, класний, все йому подобається. Я був дуже здивований, а, але, бачите, деякі водії цінують те, що вони мають. Американець. Але, бачите, йому зайшло то все, він такий каже, вообще офігеть трак. Був би то наш хлопець, я думаю, що матюкав би нас дуже жорстко. Але тому і класно інколи працювати з американцями. один один сім приїхав, наш трак з проекту East Coast. Він сюди не заїжджав довгий час, тому зараз заїхав. Три місяці не був в шапі, багато всього зробив, класний водій, просто трошки не дивився за траком, але в загальному все прикольно. Зараз його підремонтували, помили, скрутили, коротше, зробили все, що треба. Так що трачок нормальний. О, дивіться, сто п'ятдесятий трачок, водій пішов На vacation. До вівторка буде тут, але з траком все добре, тому все супер. Овнерський трак. Хочуть колеса, здається, передні змінити, тому тих коліс, які вони хотіли, в нас немає, тому зараз мають нам привезти. Привезуть колеса, поміняємо і буде зразу виїжджати. Цей теж, напевно, буде сьогодні виїжджати. one oh five, це взагалі не знаю, що це. Йдемо всередину, подивимося. Тут такий рух, капець. В понеділок казали, що нема роботи, все було по зремонтовано, а сьогодні вже опять двіжуха. сто тридцять сьомий. Тоже майже весь готовий. Та, що, що з цим траком? Що з цим траком?
Колесо.
А, тільки колесо?
Так. Та яке?
Яке?
Ой, ось є.
Ну, але так то все нормально, да? А ну, ну що, не видно, що воно пробите?
Та видно. Та я той побачив, тут цвях є.
Але.
Вон.
А, ну от.
Не знаю. Ні, ну цей не пускає, ну все одно я витягну.
Але витягнути треба, да? Ну, коротше, от, бачите, якщо колесо починає отак виглядати, значить, треба провіряти тиск в ньому. Якщо тиск менший, ніж в цьому колесі, або в цьому колесі, значить, це означає, що, що колесо пробите і трошки підспускає. Тому це дуже, дуже, дуже важливо. А що з цим трейлером? Готовий? А, а то, то чого ви його не забираєте? Щоб місце...
То маємо забрати десь в годині часу.
А?
Угу, годині.
А, хтось має приїхати, так?
Трошки колесо пробито, там оце підрізали.
Коротше, понятно. Так, сто двадцять шостий теж наш водій, теж чекає, ми вже робимо.
Поставлю колеса і вже готово.
Що, з цю сторону вже вс-
Ця вісь я міняв, мінявши ротори теж, а оцю вісь ротори не міняв, міняв ті колодки і їде в дорогу.
Ага. А. Що, нормально там все, да?
Так, нормально.
А, а все решту провірили, все нормально?
Так, П П М масло теж робили.
А, ну все, супер. То він вже виїжджає зараз, так?
Так, зараз я докручую колеса і він їде.
А.
Якщо водій тут є.
Ну, десь мав бути вроді. Ну, це сто двадцять шостий вже готовий. О, кайф. Ну, він вчора приїхав, тут було нормально роботи, так що все бистренько зробили, поміняли і поїхав. От бачите, було трохи часу і почали вже розбирати, щось робити, бо часу в загальному не було на шапі, відколи ми її відкрили. Від, від першого дня тут не було вільної хвилини. <laughs> А минулий тиждень якось все доробили. Понеділок був теж такий спокійний, я би сказав. Вівторок, середа, четвер, вже бізяк почався і просто капець. Це такий от апдейт по шапі. Робота йде, працюємо.